Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як треба зробити візерунок Superflip на Мегамінкс. Я вам хочу сказати, що це буде трошки складно. Ніхто не знає, як треба, але я вам розкажу, як треба. Для цього нам є, я можу зробити два рази праву по годинної стрілки і ось. Але я ще можу проти годинної стрілки два рази праву. То тоді це інший колір, тому що тут всього 5 сторін. Раз, два, три, чотири і п'ять. І так от. От ми робимо оце. Робимо алгоритм отакий. Давайте візьмемо з якоїсь позиції оцієї. Вниз, вниз і ліво вверх. Тепер робимо вверх, вліво, вниз і от сюди. І повторяємо це ще 6 разів. Отак от. Ой, ой, а. А тепер і обратну сторону робимо вверх-вверх і вниз. І тепер переворачуємо Мегамінкс вот таким позиціям. Ось так от. І повторяємо це ще 4 рази. Такі алгоритми так само. Ой, почти так. Опа. Раз і так. Переворачуємо так. Як ви бачите, що тут якісь ребра, ну, ой, тобто, можна сказати, вже перевернуті. І поїхали. Чому мене так погано крутить? Ой, от. Раз, раз і вниз. Тепер, отак от, оце вже останній раз вниз, вниз, вверх. І це все робимо. А, ні, це ще не кінець. Фух, мене вже болить. Все. І це вже останнє. Вниз, вниз, вверх і робимо те саме.
І ось. І тепер фокус вверх-вверх і вниз. І Super Incredible Pattern, візерунок Superflip на Мегамінксі зроблено. Як ви бачите, що тут всі ребра перевернуті. Да? І ось. Отак от він виглядає. Клас. Мені прям подобається. Ну, це прям, можна сказати, лайк. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була я, Lyzohub Андрій. Всім пока.